Про успіхи у навчанні харківських школярів попри дистанційний формат поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Доброго дня, Ольга Іванівна.
Доброго дня.
Які результати у навчанні харківських учнів? Чи опанували вони у повній мірі навчання дистанційно?
Ну, дистанційна освіта – це річ вимушена. На превеликий жаль, коли почалася війна, ми вже були готові до дистанційного навчання, бо спробували його ще під час коронавірусу. А зараз ми розуміємо, що це варіант навчання, але це не дає того якісного, справжнього результату, який дає офлайн-освіта. Бо офлайн-освіта – це живе спілкування з дітьми, з батьками, з вчителями. Це не тільки навчальний процес, це виховний процес. Навіть подержати дитину за руку чи допомогти їй в першому класі правильно держати олівець чи ручку, показати, який нахил повинна мати буква. Ми цього не можемо зробити. Незважаючи на це, ми це робимо. А що стосується старшокласників, фізика, хімія, біологія – це все надскладно освоювати в дистанційному форматі. Але все-таки ми це освоїмо. Хоча не можемо не сказати про серйозні освітні прогалини. Їх не може не бути під час дистанційного навчання. Діти відволікаються, бо вони знаходяться не в організованому колективі. Уроки перериваються повітряними тривогами. І дистанційна освіта не дає того результату. Але наші вчителі, вони роблять неймовірне. І ми дивимося результати національного мультипредметного тесту і бачимо, що наші діти ще не втратили тієї майстерності учнівської, тих знань, які вони одержали в попередні роки. Звичайно, ми їм допомагаємо на канікулах, на осінніх, на зимових. Будемо планувати на весняних канікулах. Ми в метрошколі під час канікул організовуємо консультації для одинадцятикласників по підготовці до національного мультипредметного тесту. Бо тільки готуватись ніхто не допоможе, тільки треба готуватися. Отже, дистанційна освіта – це варіант, це шанс не припиняти освітній процес, але вона не дає тієї якості, якої би нам хотілося.
Чи не відстають у навчанні харківські учні в порівнянні зі школярами з інших міст, де безпекова ситуація набагато краща?
Ви знаєте, Важко стати кращим, а ще важче залишитись кращим. Поки що нам в це вдається. І наші школярі не те, що відстали, вони продовжують лідирувати в Україні. Так, наприклад, всеукраїнські учнівські турніри – це командні змагання, рівним харків'янам немає нікого. Це я кажу впевнено. У 2024 році харківські команди одержали 60% всіх нагород України. Тобто їдуть 5 команд на змагання, 4 команди, вони одержують перші, другі, треті місця, забирають майже всі нагороди, ну перші, другі це точно, і повертаються до рідного Харкова. Ми не втратили першості в Малій академії наук. Мала академія наук – це симбіоз роботи вищої школи і середньої школи. Захист Малої академії наук – це як захист міні-дисертації, тому тут допомагає вища школа. І, звичайно, всеукраїнські олімпіади. Маємо на сьогоднішній день 27 стипендіатів президента. Це ті школярі, які одержали перші місця на Україні з олімпіад і призові місця на міжнародних олімпіадах. Тому нашим школярам, яких готують талановиті вчителі, вдається утримувати першість в загальній середній освіті.
Ольга Іванівна, дякую вам за цікаву розмову, за ваші відверті відповіді.
Дякую вам.